Вітаю вас! Пропонується оренда двокімнатної квартири Берестейський проспект двадцять сім, біля метро Політехнічний інститут. Кімнати окремі. Одна кімната з двома диванами, із такою от лоджією, е, шафою купе, телевізором, е, шафа під телевізор, кондиціонер встановлений, вікна у двір, д- е, шуму від дороги не чутно. Є також тут засклений балкон. Також всі вікна у двір виходять на зелену зону. І інша кімната окрема, може, є вхід з балкону і вхід з коридору. Т- Тут розміщене двоспальне ліжко, робочий стіл, шафа, теж пару тумбочок. Підійде для родини або для двох людей, які можуть знімати разом цю квартиру, жити в окремих кімнатах просто, або для сім'ї з дитиною. Не розглядаються орендарі з тваринками в цю квартиру. Також тут є бойлер, е, санвузол окремо, ванна, окремо санвузол сам і кухня. Кухня вісім квадратних метрів з газом, газова плита, вбудований кухонний гарнітур, є холодильник.